Друзі, всіх дуже-дуже-дуже прошу, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. І дивимось відео. Так, по DAF коротко. Евро 6, 2014 рік, коробка автомат, пробіг 800 тисяч, відновлений, покрашений, пополірований. Коротше, як новий. Тягач в дуже-дуже гарному стані. Дивіться. Низ, верх, кабіна. Так, далі дивимось. Далі дивимося увесь тягач. Тягач повністю відновлений. Відновлений, зроблений, покрашений, пополірований. Красотища. Просто красотища. Бачите? Все красиво. З цієї сторони дивимося. Все дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Дуже гарно.